Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Беріть швиденько свої ковдрочки, улюблені подушечки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі наливають собі горнятко кави, чаю чи какао. І будемо починати, бо сьогодні у нас хитра-хитра казка. Готові? Тоді починаємо. А казка наша називається «Як кіт ходив з лисом чоботи купувати». Ось зажурився кіт, що наближається зима, а чобіт в нього немає. Зібрався він йти у місто. Йде купувати чоботи собі та дружині. Пройшов чималу частину дороги і зустрівся з лисом. Лис йому каже: «Куди це ви, пане Котовський, йдете?» Кіт відповідає: «Іду в місто чоботи купувати, та ось зима наближається, босому ходити холодно». А лис каже: «Тут є добрий шевчик, вовчок, йди та купиш собі чоботи». Йде лис попереду, а кіт слідом за ним. І завів лис кота в саму гущавину лісу. А кіт дурний не знає, що лисиці живуть у гущавинах. Він такий сільський, у лісі йому не доводилось бувати. Лише опинилися вони в гущавині, а лис і каже коту: «Ану, давай гроші, бо тут тобі смерть». Кіт здивовано: «Змилуйся, я куплю чоботи і тобі, і дружині, і твоїм дітям. Тільки відпусти мене звідси живим». Зговорилися і йдуть удвох в місто чоботи купувати. Підійшли вже до міста, а лис іде крадькома та й каже котові, що в саме місто йти йому страшно. А кіт усе кличе, кличе лиса в місто.
І ось зайшли вони на одну вузьку вуличку. І залишив кіт лиса біля хвіртки, а сам пішов подивитись, чи є там готові вже чоботи. Побачили люди лиса на доріжці, оточили його, спіймали, хвіст відірвали та ще й добряче його побили. Вирвався лис якось і побіг додому. Уже не став і чобіт дожидатися. Повернувся кіт, а лиса нема. Не застав, лише купка людей на тому місці. Пішов кіт у крамницю, купив собі чоботи, дружині чоботи і покликав з собою пса Бриська. Ой, яке цікаве ім'я Брисько. Щоб той його додому провів і щоб лис його не вбив. А лис все-таки вийшов назустріч коту з дружиною та з двома старшими синами, щоб поквитатися з котом, що довелося йому без хвоста повертатись. Побачив кіт лиса і каже Бриську: «Ой, він мене вже дожидає». А Брисько відповідає: «Не бійся, постривай. Ось я зараз з ним поздороваюсь». Підходять вони один до одного ближче, як накинувся пес на лиса, поквитався з ним. А старший синок став тата лиса захищати. Пес із ним поквитався, а решта всі розбіглися. Зібрався Брисько додому повертатись, а кіт його за добру допомогу запросив його до себе в гості. Там Брисько й залишився. І жив з того часу кіт вільно та безтурботно. А лисиці, якщо зустрінуться десь в лісі з Бриськом, то вже його остерігаються. А котик з тих пір більше з підступним лисом ніколи не зустрічався. Ох, підступний хитрий лис! Ось така вам, діти, хитра казочка. Вам казочка, а мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.